Добрий день! Я Шафар Заріна Юріївна, учениця восьмого класу Великоолександрівського ліцею Васильківської селищної ради Дніпропетровської області. Тема мого проєкту – твір-опис місцевості на основі особистих спостережень і вражень у художньому стилі. Метою дослідження є вивчення історії заснування села, в якому я народилася і проживаю, походження його назви, визначення особливостей моєї місцевості, його культури, звичаїв. У кожної людини є своя маленька батьківщина. Це місце, де вона народилася, зростала та навчалася. Моя батьківщина починається з невеликого квітучого села Воскресенівка, яке загубилося серед великої кількості сіл Синельниківського району на Дніпропетровщині. З висоти супутника воно здається меншим за атом, та для кожного з місцевих жителів наймиліше, найрідніше, найкрасивіше, бо це його колиска і захисток. Воскресенівка була заснована у шістнадцятому столітті і в давнину називалась Озерівка на честь генерала Озерова, якому належали довколишні угіддя. Згодом у селі збудували церкву Святого Воскресіння, і вона отримала свою теперішню назву. Воскресенівка розташована біля підніжжя Бурханової гори, а з іншого боку села протікає річка Вовча. На карті України поруч з величним Дніпром наша Вовча виглядає тоненькою тендітною ниточкою, але у місцевих жителів навіть сама назва річки сповнює серце ніжністю і теплом. За однією з легенд, в урочищах берегів водилися вовчі зграї. Вони рили глибокі нори, де жили й давали своє потомство. Поступово нори ставали глибшими. Вовки вирили підземні джерела, які, злившись воєдино, утворили річку. Легенду про неї знає кожен житель села, бо передається вона з молоком матері. Не менш цікавим є й дослідження про заснування садбалки, ботанічного заказника місцевого значення в Україні. У давні часи землевласником території сучасної Воскресенівки був генерал царської армії Озеров. Садівником у нього працював латиш Бенні. Це був садівник від Бога. Саме він заклав відому донині садбалку. Чоловік засадив її культурними деревами, яблунями, грушами, абрикосами, сливами, розбив квітники, почистив природне джерельце, від якого утворилося озеро в центрі самої садбалки. Навколо нього височать столітні дуби, клени, горішини, ясени, схил балки порослий терном, глодом, шипшиною. І хоча сьогодні садбалка – це дике ярусне чергування рослинного світу, вона є одним із багатств унікального природного комплексу. Навесні Воскресенівка пробуджується від зимового сну. Зелені луки ніжно обіймають село, неначе оберігають його від всіляких турбот. Кришталево чисте небо розливається яскравим сонячним промінням.
Довкола зеленіють безмежні поля пшениці, дбайливо доглянуті хліборобськими руками. У селі є дивовижні споруди та пам'ятки, що нагадують нам про минулі події. В самому центрі знаходиться будинок культури. Його зовнішній вигляд приваблює увагу своєю архітектурою та охайністю. Величний та доглянутий, він має яскраву фасадну частину, на якій зображені символи культури і мистецтва. Навколо будівлі ростуть дерева, квіти, що створюють атмосферу краси та гармонії. Пісні птахів роблять цей куточок ще більш чарівним і неповторним. Цей будинок став справжнім центром культурного життя села. Тут проводяться різні свята, конкурси та інші заходи, що сприяють збереженню і розвитку культурної спадщини рідного краю. Серед зеленого сільського парку височить пам'ятник загиблим воїнам у Другій світовій війні. Він вказує на героїзм солдатів і символізує вічну пам'ять всім полеглим. На жаль, наша країна нині у російсько-українській війні. Мешканці мого села допомагають бійцям здолати ворога. Є жителі, які стоять у лавах З С У, волонтери. Прості люди всіляко підтримують та надають допомогу нашим захисникам. Всі згуртовано працюють заради перемоги. Воскресенівці вміють шукати радість у простих речах, добрих справах, прогулянках до річки, за роботою у квітниках чи саду, спілкуванні за чашкою чаю. Ще вузькими затишними вуличками відчувається тепло та гостинність мешканців. У кожній господі живуть люди, які готові розділити радість і біль з ближнім, дадуть пораду, підтримають, розкажуть легенду про річку Вовчу, про Садвалку, вкажуть шлях до озера. Моє рідне село – це частинка не тільки України, а й мого серця. Це мальовничий куточок рідної землі. І де б я не була, завжди думками тут. Воскресенівка вразить будь-кого своєю красою, гармонією, душевністю та теплом. Мій рідний край, квітучий сад, багата Україна, куди не глянь, безмежний лан, рудоволосих соняхів і хліба. Затамувавши подих, я стою, любуюся, пишаюся, радію, що народилась, виросла, живу на славній Україні. Дякую за увагу!